Thank <laughs> you. Вітаю вас у цинічного кіма вперше у 2025 році, коли вже на дворі травень. Так, я знаю, я дуже швидкий. Хоча зарази справедливості я тут випускав шортики та й випустив огляд нового мульта про волоса та громіта на основному каналі. Тож, якщо вам цікаво, підіть подивіться. А зараз ми звернемо увагу на події в одній країні, яку очолює британський король, але є відомою завдяки клановому сиропу та кордону з країною, де після кожного пострілу з пістолета звучить ось така музика. Сінюсі, і окрім цього, та країна, точніше, її адміністрація, називає країну клонового сиропу своєю територією. Дійсно в цікаві часи живемо. Тож вмощуйтесь зручніше. Ми починаємо. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про вибори в Канаді, які пройшли в понеділок, 28 квітня. Хоча спочатку я думав поговорити про 100 днів чубатого перемовника всіх часів, але там треба дуже багато розбиратися, а часу не те, що багато. Однак не можна було би сказати, що Доні не намагався вставити свої два центи у справи Канади, але про все поступово. Отже, на цих виборах перемогу здобула ліберальна партія, і це вже четверта перемога поспіль, починаючи з виборів 2015 року. Власне, саме у 2015 році, на чолі уряду Канади, став уже багатьом відомий Джастін Трюдо, принаймні тому, що він на посаді прем'єр-міністра затрима. Меяті майже на 10 років, і ясне діло, що за ці 10 років можна наробити чимало чохні. Власне про Канаду епохи Трюдо свого часу розповідав колектив каналу останні капіталіст. Але якщо коротко, житло в Канаді доволі таки подорожчало, чимала кількість мігрантів, конфлікт між Ізраїлем та Хамаз, куди ж без цього, та ріст інфляції на їжу. Але з іншого боку, трюдо добре знався на шкарпетках, цього йому не відняти. Але ті шкарпетки не сильно рятували його від антирейтингу. І на тлі цього всього, протягом 2024 року, в опитуваннях лідервали консерватори, на чолі з тодішнім лідером П'єром Пуальєвром, чому тодішнім поясню пізніше, навіть була ймовірність, що канадські торі зможуть сформувати уряд більшості, але тут нас. В сцену вилізає одне велике пристаріле та чубате але і ім'я йому Дональд Трамп, який виграє президентські вибори того ж 2024 року під гаслом Америка Ферст. І, власне, керуючись цим гаслом, він майже одразу після перемоги почав погрожувати, що веде мити на імпорт з-за кордону. Конкретно для Канади він погрожував запровадити миту у 25% абсолютно на всі її товари. І до цих погроз він додавав, мовляв, не хочете тарифи? Стануйте 51 штатом. Це з тієї Шобери, що й бажання анексувати Гренландію, де також проходили вибори, на яких чобатому перемовнику показали велике факю. Однак, судячи з усього, доні живе у своїй реальності, а це доволі таки страшно, особливо коли це непорозуміння лізе проводити мирні перемовини з Московією. Але тому відволіклися. Так ось, на длі цих митних погроз Трюдо вдумав якось задобрити доні, рівно як і свій електорат, наприклад, оголошуючи податкові відпустки. На це зучимо в п'ять копійок дивилася багаторічна міністерка урядів Трюдо Хрестя Фріланд. Так, вона має українські. Я походження, а що українців у Канаді вистачає. Ну і через конфлікт із любителем Шкарпеток, тодішня міністерка фінансів і віце-прем'єрка Фріланд подала у відставку. І Йому, як не дивно, дуже радів Донні, називаючи її токсичною. А чому вона йому не сподобалася? А все просто. Річ у тім, що ще за першої каденції Донні чинив тиск на Мексику та Канаду щодо перегляду північно-американської угоди про вільну торгівлю, намагаючись вибити для себе вигідніші умови, але цитуючи футбольного коментатора 90-х, не все так сталося. Як гадалося, зокрема тому, що Трюдо тоді їздив до Трампа разом із цією самою Фріланд, яка тоді очолювала МЗС Канади. Її можу припустити, що Фріланд могла показати Доні свої зубки. Коротше кажучи, нову угоду було укладено, але без привілей для штатів. Але після відставки Фріланду взагалі почав сипатися кабмін Трюдо. і той був змушений піти у відставку з посади лідера ліберальної партії, але лишався прем'єром до обрання нового лідера партії. Варто сказати, що останній його кабмін, починаючи з вересня 2024 року, ледве тримався через можливий вутом недовіри, спровокований розірванням коаліційної угоди з такою собі новою демократичною партією, яка на політичному спектрі стоїть ще лівіше від тих же лібералів. А ініціатори в недовіри на чолі сторі намагалися підібрати потрібну нагоду, бо це все відбувалося на тлі виборів у штатах. І власне такою нагодою стала відставка Фріланд. Але, як ми бачимо, не встигли. Трюдо пішов сам. І варто сказати, що це врятувало його партію, яка ще й умудрилася вийти в плюс за соцопитуваннями. Спитаєте, як? Як не дивно, через довгий язик, як самого доні з його 51 м штатом і митами, так і його підкорювач Марса та травки Ілона Маска, який має громадянство Канади на хвилиночку. Так ось. Саме цей джентльмен в лапках написав Трюдо ось той легендарний твіт. «Дівчинко, ти більше не губернатор Канади, тож немає значення, що ти там говориш. Ясне діло, канадці на це відреагували приблизно ось так. Власне, саме звідси ростуть ноги в освистуванні американського гімну на хокейному матчі, де Канада грала проти штатів. Та перемогла в тому матчі. Туди ж іде бойкот американських товарів і підтримка власних виробників. І як не дивно, ліберали підхопили цю хвилю. Спочатку трюдо в якості свого фінального корду запровадив мита проти штатів, паралельно їздячи в гості до британського монарха, чого раніше не спостерігалося. Потім уже його наступник Марк Карні, який трохи виглядає як позашлюбний брат на Фараджа, почав говорити про міцні зв'язки Канади з Британією, не кажучи про пошук альтернативних шляхів експорту. А тепер питання: чим у цей момент займалася консерватор? Ну, спочатку вони якось промовчали з приводу закидання в магази адміністрації щодо Канади, потім про себе дала знати прем'єрка-консерваторка провінції Альберта Даніель Сміт, яка агітувала за відділення провінції від Канади. І це я вже мовчу про свільні фотки з сумнозвісним Такаром Карлсоном. Ну і плюс ще вона зверталася до уряду франкомовного регіону Квебек, аби виступати єдиним фронтом за ширші повноваження провінцій. Але, знаючи особливості очільниці Альберти, Квебекці могли відреагувати ось так. Достраки я мовчу про те, що відсоток прихильників відділення від Канади в Квебеку менший за такий в Альберті грьобаний таймлайн, і до цього можна додати погрози про сепаратизм з боку консерваторів у випадку перемоги лібералів. Щоправда, через два дні після перемоги лібералів СМІ довелося давати задню мовляв, ніякого референдуму про відділення не планується, і як вишенька на торті торі мусили знімати своїх кандидатів у деяких округах через їхні довгі язики. Один закликав повісити трюдо на дереві, інший розповсюджував у соцмережах теорії змови про епідемію та Україну, бо куди ж без цього? А третій, будучи індусом, закликав депортувати інших індусів С. солідарність, особливо на тлі військового конфлікту між Індією та Пакистаном. Починати треба з приколу. Наприклад, дай сюди. Яка різниця між Пакистаном і млинцем? Млинці індуси смажать не на ядерних ракетах. Ну і варто ще розглянути одну цікаву медаль. На одній стороні ми маємо Майка Майерса, найкращого агента на службі її величності, десь поруч із агентом 007, та визнаного Людажера. Так саме він озвучував Шарека. Так ось, попри свою роботу в Голлівуді, він не заперечував своє канадське походження. І коли Донні почав погрожувати Канаді, Майерс вписався саме за свою рідну країну, показуючи це різними способами. А ось на іншій стороні медалі ми маємо такого собі Вейна Грецькі, легенду канадського хокею, який має українське походження. І якщо ви відчуваєте зарадонькою, то нас тут буде в повній мірі. Він був багаторічним рекордсменом за кількістю запитих голів, і канадці його боготворили рівно як і українці. Але перебування в поганій компанії зіграло свою роль. І так ви правильно зрозуміли, грецький належить до фан-клубу Донні. і коли Донні почав котити бочку на Канаду, він тупо пішов в ігнор, ніби нічого не відбувається. Ясне діло, канація швиденько занесли грецькі в чорний список. Ну і те саме варто зробити і нам, бо якогось лисого він захотів потоваршувати з московицьким хокеїстом Авєчкіним, який ще з квітня 23-го знаходиться в базі миротворців. А також спинув, мовляв, у мене росіянське походження. Коротше кажучи, треба скликати клуб зарадожерів, якщо ви розумієте, про що я. Так чи інакше б, ліберали перемогли на виборах. Маркарні з високою ймовірністю очолить уряд меншості. А в Ярпу який усіма способами намагався відмазатися від доні, втратив свій мандат в окрузі Карлтон у передмісті Отави на користі представника лібералів. А сама доля спіткала лідера нової демократичної партії Джагміда Синга, який пролетів в окрузі центральної Бернебі в Британській Колумбії, знову ж таки на користь представника ліберальної партії. Є його можу потішити хіба що тим, що він має шанси виграти на конкурсі краси, принаймні за свою стильну бороду та Дастар, себто головний убір Сикхів, не Ситхів, а Сикхів. Ну і показовими є результати в тому ж Квебеку, де місцевий Квебекський блок послабив свої позиції на користь, кого б ви думали, звичайно, ще лібералів. Для розуміння, на виборах 2021 року ліберали та квебекський блок виграли в Квебеку майже рівну кількість округів. Ясне діло, що новообраному прем'єру треба буде постійно спиратися на підтримку інших партій з огляду на відсутність більшості. Однак ще рік тому все вказувало на перехід влади в руки консерваторів. І якби не довгі язики донні та його космонавта, і рівно які токсичні персонажі всередині самої консервативної партії Канади, на кшталт її ж прем'єрки Альберти, то П'єр Пуалєвр уже мав би уряд більшості, але через поразку у своєму окрузі все йде до можливої відставки з посади Торі, навіть попри покращення результатів його партії в порівнянні. Ні, з минулими виборами невеличке доповнення. Однопартієць Аль відмовився від мандату, аби той зміг скористатися другим шансом уже в його окрузі в провінції Альберта. Тож, по суті, його подальша доля залишить саме від цих виборів. Ну і додатково невеличке попередження. Бо дальша частина сценарію мало виглядати інакше, але її довелося переписати з огляду на недавні події. Ось що буває, коли затримуєте відео в усій цій ситуації, на тлі закордонної політики, з виключеннями рано, хоч і не завжди, та йоських тарифів, чубатого перемовника рятує тема боротьби з нелегальною міграцією. Власне, під час типових буднів у Лос-Анджелесі, які дещо нагадували про громи в 2020 році після перекриття повітря одному афроамериканцю, домні зміг завдяки тій темі трохи підняти свій рейтинг. Ну і плюс тема боротьби з ядерною програмою Ірану йому трохи допомогла. Та й те він підключився після успіхів ізраїльських ВПС в Ірані. Але враховуючи непередбачуваність доні та його сцикливість, можна бути впевненим, що він зі своїм рейтингом легко повторить сюжет серіалу Круте піке, як то кажуть, будемо спостерігати. Ну а тепер час нагадати вам про те, аби ви донатили на ЗСУ, які щодня захищають нас від московицької навали. Суму донату та збір ви обираєте самі, але пам'ятаєте, що кожна гривня важлива. Ну і на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і бийте у дзвін, аби не пропускати нові відео, і обов'язково донатіте на ЗСУ. І наприкінці стандартне побажання. Будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в ЗСУ та слава Україні! До зустрічі!